Що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї на каналі PLAYKOWSKIY. Так, ну що ж, у нас сьогодні буде бабаха. Буде бабаха. Колись, пам'ятаю свій перший реплей на каналі ще десь рік тому, і я робив саме про цю бабаху. Ну що ж, у нас тут бій не зустрічний. Ми охороняємо свою базу, тому зараз потрібно підібрати хороше місце і сісти в засідку. О, який тут у нас фантастичний сім з українськими прапорами. Ну, молодець, молодець, подобається, подобається. Хоча, швидше за все, це просто мій мод, який стоїть. Ну що ж, у нас тут леопард. Ворожий леопард стоїть, стоїть на фланзі і вже вицілював наш борт. Якби наш головний герой поїхав би далі, то б отримав би ще від леопарда, не тільки від проджетки. Ну все, місію ми свою виконали. Ми доїхали до першої лінії зіткнення, будемо стояти тепер в кущах. Ось і прога засвітилася. Доволі таки серйозні тут супротивники зібралися. СТшки десятого рівня, прога, леопард, СТБХ. Ну це ж чудово, певно, мати в команді такий набір танків. Боже, ви подивіться, ще й два сім сім їде, фантастика. Фланг наш головний герой вибрав вірний на дві тисячі сорок одну одиницю шкоди. Влупашив бідному об'єкту два сім сім. Мені, мені його реально стало шкода. Головний герой аж в чаті похвалився. Пише, ох, два ка. Молодець, молодець. Ми тебе вітаємо з цим, друже. Ти непогано себе показав. Не зупиняйся. Покажи нам ще. Ай, на жаль, на жаль, в СТБху не влучив, але було дуже близько. Як вам взагалі бабахи подобаються? Ну, я отак от просто інколи, напевно, один раз на місяць виїжджаю на своїй, просто щоб пофанитися. Мені здається, це танк для фану і під, підривання іншим людям їхніх п'ятих точок. Ну що ж, наш леопард на першій лінії непогано себе, бачу, почуває. За ним ховається об'єкт два шість вісім варіант чотири. Ворожий Ріно Черонте показує, показує свою шишку і отримує туди триста сімдесят дві одиниці шкоди. Ну, з бабахи це небагато, небагато. Ворожа мантікорка на центрі мапи стоїть. До речі, як вам ці режими? Ви взагалі в них граєте? Ну, типу, я завжди граю тільки зустрічний бій. Е, ось цей от захист бази, мені він взагалі якийсь не дуже чесний, тому що команда, яка захищається, вона завжди має перевагу. Ви ж стоїте і зустрічаєте супротивників. Чи це можливо... Оу, поки я говорив, Ріно Черонте відправився в ангар. тисяча п'ятсот одинадцять од-, одиниць шкоди. Це просто фантастика.
Як ці фугаси, святі фугаси накидають. Пам'ятаю, на стрімі з Вікінгом ми тоді придумали, хоча, можливо, це й не ми придумали, а, ну, коротше, ми використовували часто поняття святих фугасів, коли грали на Б З сто сімдесят шість. І це дуже навіть допомагало їм наносити шкоду. Тому святі фугаси наносять знову тисячу сімсот вісімдесят сім одиниць шкоди. Фантастика, оце роздає. Бідолаги ті, хто отримують всю цю шкоду на себе. Що ж, наш леопард, який був тут на першій лінії, вже відправився в ангар, в іншу каточку. Тільки один танк залишився, два шість вісім варіант чотири. Наша ЛТшечка вже зараз побачила, що цей фланг максимально пустий, відправляється сюди щось да посвітити. Ось ей ем ікс проїжджає повз нас і поїхав, поїхав собі малесенький по пагорбах шукати приємний кущик, і знаходить він прогу. Це капець, а Проджетто зближався, зближався. Цікаво, вдасться нашому головному герою ще зараз зробити один шот? Є. Це мінус Проджетто. Скільки їх сюди гналося на бідну прогу, і Ліон приїхав. Але все ж наш головний герой все-таки забрав цей кіл собі. Ну, як подивитися на його ось ці фантастичні цифри. Вміння грати на танку триста двадцять дев'ять. Мені здається, це щось серйозне. Це означає, що як мінімум він багато боїв на цій бабасі відіграв. В нього одна відміточка, до речі, на ній. Можливо, це саме це його найкращий бій на цьому танку. За всю його історію. І ми з вами стаємо свідками чогось величного. Що, мантікору забереш? Зводиться, зводиться, зводиться. По кущах зараз кине. Є! Вже бідолаха на мантікорі. В нього тільки лампа спрацювала, і в цей момент він отримав фугаса в дупу. Шкода. Ніби нічого й поганого не хотів зробити, тільки посвітити, приїхав посвітити. І поїхав в ангар. Так, ну що, буде ще один фантастичний шот? Давай, прямо у фоша. Закинь йому, друже, хочеться продовження. Ай, на жаль, на жаль, на жаль. От трішечки постояв би, зачекав би. Зовсім трішки. Хотів на ходу забрати фоша. В танках так завжди. Дуже важко підібрати потрібний момент, коли ти маєш зробити цей фатальний постріл.
Є мінус чотириста сорок одиниць, чотири танки забрав. Загалом уже настріляв сім сто п'ятдесят дев'ять. І відправляється до наступного, до шістдесят Т П. Чи ні, передумав. Він хоче чогось більш м'ясистого. Артюльку якусь, наприклад. Але вона дуже далеко, друже, ти туди вже не встигнеш. Ти туди не встигнеш. Там є швидкісний помічник. ем ікс тринадцять сто п'ять, ти будеш забирати арту чи ні? А Хевік, як бачимо, просто тримає на собі шістдесят Т П, він його не забирає, він дає нашому герою. Так, він просто тримав на собі. Все, він, він. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки та пишіть будь-який коментар під цим відео.